Як то добре, що ми прийшли служити нашому Господу, і як сказав апостол Павло, щоб ми набули нових сил піклуватись про мене. Ось. Ми тут приходимо, щоб набувати нових сил, зміцнятися в Божій благодаті. Ось. І як говорив Господь через до, ну, до, в книзі Левит, каже, викидайте старе, ось щоб раді нового, каже, і, та, і Господь каже, і я тоді поставлю між вами оселю свою, і буду вам Богом, а ви будете моїм народом. Ось ми маємо це старе всяке погане відкинути геть, цього старого чоловіка, ось, а духовно ми маємо рости. Амінь. Слава Господу. Тому що ми є в ХРИСТІ новою створінням, каже, ті, що в ХРИСТІ, те є нове створіння. Ось. Це зробив Господь ради милості. І як Павло сказав до Галатів, там в шостому розділі, каже, що сили в ХРИСТІ Ісусі немає ні обрізання, ні необрізання, а створіння нове. І тим, хто по цим правилу поступає, каже, мир на них і на Ізраїля Божого. Бо хоче, щоб ми по тому правилу поступали, щоб в нас було це нове створіння улюблені. Ось. Тому що була проблема в Галатійській церкві, ось деякі, щоб не були гонимі, ось, вирішили себе обрізувати. Ось. А Павло каже, я ради Христа готовий бути і гонимий, ось, бо він для мене цінніше всього. Ось. І сили немає ні обрізання, ні обрізання, а нове створіння. Ось. І це є дуже приємно, що ми є це новим створінням, і нам треба тут виростати, улюблені брати і сестри, бути наповненими плодами праведності, щоб ми на цей день Господній, коли Він прийде за нами, щоб ми були святі, непорочні, щоб наш дух, наша душа і тіло були відкриті святості перед Ним, щоб ми війшли в ті оселі. Але тут ми приходимо запасатися, улюблені, як ці мудрі діви, отими оливами, тою оливою, новою оливою помазання. Ось. Бо коли людина не має цієї оливи, Духа Святого улюблені, вона не зустріне Господа. Як ці немудрі не мали запасу і не зустріли. І Господь каже, я вас не знаю. Тому ми приходимо тут, щоб запасатися, щоб бути в числі мудрих. Ось, і як Господь хоче, щоб ми підкріпляли себе Словом Господнім. І особливо для тих людей, які там ще трошки теж слухають Слово Боже, я би хотів про те нове створіння. Вони собі задають багато людей, що таке нове створіння, чи я являюся новим створінням, чи це потрібно бути новим створінням, ось, чи я так, може, спасуся без нового створіння. Без нового створіння ніхто не спасеться, улюблені. Тому що Павло сказав, діти мої, каже, я в муках породу, щоб образ Христа вас відобився. Ось, тобто, потрібно, щоб всі стали новим створінням, наново народилися, ось, щоб образ Христа в нас відобився. Це не означає, що взяти на себе якусь там фігурочку чи щось повісити, і я вже є християнин. Але життя Христове, Його вчинки, вони мають до нас від-, відбитися і жити ми маємо згідно Слова Господнього. Так хоче Господь. Ось, і про це народження зверху, ось, про це нове створіння Господь говорив з Никодимом, таким таємним вчителем, равином, ось, ізраїльського і юдейським.
який до Ісуса підійшов вночі і питався про народження зверху. Що то таке є народження зверху? Ось. Ісус йому пояснював, що як хто не народиться згори, від води і духа, навіть не то, що війде, а навіть не побачить Боже, Божого царства. А Никодим каже, як це може бути, що то людина може знову війти у утробу матері і наново народитися? Ісус каже, ні, каже. Ось. Каже, каже, ми вам говоримо про духовні речі, ось про ці земні, і ви не розумієте. А якщо буду говорити про небесне, як ви це зрозумієте, каже. І там Ісус говорить таке порівняння про Мойсея, який мідного змія підніс, і що кожен, хто був укусений ось змієм, <clears throat> хто міг поглянути на цього змія мідного, той був оздоровлений. І так само кожен, хто вірує, подивиться на Ісуса Христа, це є великий прообраз. Ось подивиться на Ісуса Христа, той буде оздоровлений від гріха. Тобто необхідно стати новим створінням, тобто залишити ці всі гріхи, беззаконня, ось, стати новим створінням, новою людиною, яка переповнена радістю, ось, любов'ю і святістю. Ми маємо так бути улюблені, наповнені. Я хотів таке зробити тут маленьке таке порівняння, що то таке є, відрізнити, що таке є людина, яка є нове створіння, а яка ще є не нове створіння. По їхніх плодах, як казав Христос, по плодах пізнаєте їх. Ось кожне дерево пізнається з плоду. І так само кожна людина пізнається із своїх вчинків, які вона робить. Ось. І він порівнює, що є діла тіла і є діла духа. Ось. У нас мають бути діла духа улюблені, бо ми знаємо перечень тих гріхів, я потім пізніше це перечитаю ці гріхи, ось, які є тілесні вчинки, гріхи, беззаконня, і плоди духа, які мають в нас бути, ось, плід духа, який має в нас бути. Ось. І перш за все, тілесні вчинки, вони є, написано, перш за все, злі. Ось. Ісус казав до людей, каже, ви бувши злі, ось. Ось казав Христос, роди розбешені, каже, доки я вас буду терпіти, ось, приведіть вже ту людину, ось, того хворого, бо учні не могли цього демона вигнати. Ось Ісус каже, роди невірні, доки я вас буду терпіти. Ось такі людська людина, натури людей всіх, і ми в тому були колись злі, ось, улюблені. А плід духа оборот, добрі, ось, добрі. Далі, людина е, тілесна, вона вчинки має руйнівні, щоб все руйнувати, ось, все нищити, ось, руйнувати, ось. І навіть ну, людина, яка там в сім'ї не мудра, написано, жінка, руйнує свій дім, мудра збудує, ось. Ось. Руйнівне на, на, на порівняння, йде друге від Духа Господнього, це збудовуюче, ось. Це є від мудрості, щоб збудувати, утримати все. Далі. Людина тілесна, вона є легко возбудима. Ось. Ще й нічого погано не сказав, а вона вже готова сваритися і воювати, і кричати, і інше, робити всяке зло. Ось. А людина, яка має плід духа, вона є стримана. Ось. Ось там є стриманість, такий плід духа, знаємо, улюблені.
Так, так само людина тілесна, вона є трудно управляема, вона себе не може стримати. Ось, і вона як та хвиля морська, її кидає туди-сюди і викидає в сторону цю піну всякого гріха і беззаконня тілесна. Ось. А духовна людина, вона є спокійна, ось, спокійна. Так само тілесна людина, вона є більше егоїстична, ось, егоїстична, тілесна людина. Ось, ну, каже апостол Павло, ми знаємо це всі, не будемо залишати зібрання свого. Ми можемо, ай, та що такий дощ, ну та свого, як деколи там браті такі, такі порівняння кажуть, ну треба трохи свого Адама покоцькати, пожаліти його, трошки його на диван ладні покласти, бо він се відпочив, не йшов в дощ на зібрання, щоб не йшов, щоб він себе уберіг. Ось. І навіть згадаємо собі, як Петро жалів Ісуса Христа, коли Ісус йому сказав, що він піде на страждання, ось, а, Ісус, а Петро підійшов до Ісуса і так: Господи, пожалій себе, каже, ну пожалій, хай з тобою такого не буде, каже. А що Ісус побачив, що це ворог через нього говорить, каже, відступися від мене, сатано, ти не думаєш, що є Боже, а ти думаєш про людське ось. Ми маємо думати про Боже ось. Тут протилежність егоїстичності – це є наша жертвенність. Жертвенність. Дивіться, як Павло жертвував. Його подорожі до Риму, він заради Ісуса був готовий не тільки там бути казнимий, а каже, і померти. На кораблі плив, корабель розбився в хвилю моря, тих хвиль морських. І ті воїни, що там були, ті в'язні, і Павло з ними плили із корабля, що лишилося, на тих дошках, що лишилося, плили по морі. Які там були переживання. І там навіть такі були переживання, що Павло каже, ми остатну надію втратили, щоб навіть жити. Такі мали переживання. Ось. А, а були жертвені. Ось, а, на, на, а плоди духа це є жертвені. І ми маємо бути теж жертвені. Чи дощ, чи не дощ. Хай у нас буде це бажання, щоб ми служили для Ісуса Христа. І ревно служили, щоб ми не облінилися, улюблені, а щоб ми ревно служили Ісусу Христу. Так само людина тілесна, вона любить так когось угнітати, знаєте, і володіти над кимсь любить, ось така властвувати над, над кимсь, знаєте, стремиться до влади, ось. А людина духовна, написано, вона більше старається, щоб людина була звільнена, не панувати. Ось, як Павло каже, ми вашої радості віри, каже, ми є помічники, а не хочемо панувати над, над вами, а бути вашої радості і віри вашої помічниками. Ось. І бути повчальним, як Павло це робив, улюблені брати і сестри. І так само, я ще з Божою поміччю про ці вчинки тілесні, що є там і нечисть, написано, і блуд, перелюб, ворожнеча, ця сварка, завість, сварка, лютість, ось, любов до влади, ось, сварка, і то егоїзм, убивство, ідолопоклонення, скільки того ідолопоклонення є. А Бог ревнує, Дух Святий, який в нас вселився, Він ревнує до ревності, коли ми не поклоняємося Богу, а комусь іншому. І наш час не проводимо з Богом, а з, з чимось іншим, з тою суєтою і марнотою. Дух Святий ревнує. Він хоче, щоб ми більше з Ним єдналися, улюблені.
Ось, і там каже, що чарівництво, скільки того чарівництва, ось, і люди звертаються, хочуть знати якусь свою долю, чи як то з ними що буде, ось. Там не треба звертатись, улюблені. Треба звертатись до Слова Божого, в нього є відповідь на всі запитання душі, підкріплятися. Наша доля є в руках Господніх. Далі ще такий плід тілесний, як п'янство, ось. Це є велике безчестя, і Бог хоче, і Бог хоче, щоб людина цього не робила, улюблені, ось, щоб не вживала цього алкоголю. І Павло там пише, не упивайтесь вином, якому розпуста, а наповняйтесь Духом Святим. Далі людина тілесна любить обманювати, ось, любить бути жадною, ось, так само любить говорити і всяку неправду. Ось. А плоди ще духа теж, плід духа – це є любов, це є радість, це є мир, терпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність, самоволодіння і стриманість. Вірність. Я ще хотів про такий плід вірності. Знаєте, деколи буває, що ворог, він по наших п'ятах ходить, знаєте, щоб нас всячески, ну, поранити, улюблені брати і сестри. Ворог душі, диявол, він як той мисливець, виходить на полювання за нами, знаєте, і він притаюється, він вичислює, коли ми де маємо піти, що ми любимо, він знає наші і слабинки, що ми можемо, наш, наш нахил серця ще до того лежить, ще може до того, і він нам всяке то розмальовує, улюблені, що ми всячески впали ось. Як один такий розказував такий розказ, людина йде за Господом, брат, стоїть у Господі, Бог його благословляє, і тут раз, і є в нього і вроді сім'я, і все, і жінка хороша ось. А тут інша жінка до нього, і так гарно, та ти найкраще, то, знаєте, що він каже, від своєї жінки такого слова не чув. Ось. А знаєте, чому від своєї жінки не чув? Каже, від своєї жінки хіба чую все воркучання і воркучання, знаєте, все не так. А знаєте чому? Він коли прийде з роботи, цей чоловік, ноги догори, газета, телевізор. Це світський чоловік, знаєте, телевізор. А жінка і посуда, і все коло хати. Але коли він же Бога так вже каже, Боже, що моя така жінка, чи, ну, що моя жінка гірша від тої любовниці, чи що? Зроби, щоб моя така жінка була. А Бог каже, ти перше себе зроби, ось, себе переміни. Ось коли він вже прийшов з роботи, жінка миє посуду, він каже, чекай, я тобі поможу, витеру посуду, то то. Каже, та моя жінка богиня, вона гарніша від всіх тих е, коханок і тих всіх блудниць, каже, ось. І, тому що вона почала сіяти, ось. Тому, щоб то все є взаємосв'язано, Господь зробив так, щоб в сім'ї ось, чоловіки любили своїх жінок, написано так, як Христос церкву. А жінка, щоб так корилася своєму чоловікові, так як церква кориться Христові, у всьому, щоб корилася. Ось. Коли то взаємозв'язок є, тоді є благословення, і тоді не треба тих коханок. Ось що людина, де як один такий з претензією сказав до Господа, такий проповідник, каже, Господи, то така коханка, ну та людина, яку мене так щиро полюбила, що так ніхто мене не полюбив, чому я, ну, повинен вже з нею не бути, ти не хочеш, то не твоя воля, щоб я з нею був. Претензії до волі Господньої. Знаєте, як там написано, черепок Черепків говорить до Творця, чому ти так, Господі, хочеш? А Бог хоче добро, Він тільки знає майбутність і добро нам дати, і надію ось в Ісусі Христі. То ми маємо того всього зректися, ось, а залишитися вірними Господу і Його волі, не втратити безрозсудство. Знаєте, як є такий вираз у світі, що любов сліпа. Дійсно, ті, що закохані, що вони є дійсно сліпі, і вони, як ті, знаєте, немовлята, йдуть і можуть і загинути, бо коли сліпий сліпого веде, обидва в яму впадуть. А коли людина почне тверезо думати, ось зрозуміє, що треба бути вірним, ось, вірним Богу і тим, ну, шлюбі, і тому всьому, має бути вірним. І так само, що такий лагідність плід, ось, ми маємо бути лагідні, улюблені. Як Мойсей, який він був, каже, лагідний, правда? І великий він мав довірення, вів ізраїльський народ, і трудності він переживав, але він був найлагідніший. На нього навіть вставали багато, навіть його сестра Маріам вставала, ось. Але він залишався вірний улюблений Господу. Він терпів її, ось. Що Бог навіть сам заступився і каже, треба ту Маріам видалити від стану, ось, тому що вона обідала Божого чоловіка улюблені. То ми маємо бути лагідні і навчитися лагідності від нашого Ісуса Христа. Він був лагідний і тихий. Ось навіть на суді, коли його судили, як він улюблені мовчав, що Пилат дивувався. І ми маємо бути навчитися від Христа бути мовчазними улюблені, так як він у всьому був мовчав. Бо він є наш голова, і ми в ньому виростаємо. Тому для всіх людей, які хочуть пізнати Христа, стати тим новим створінням, треба прийти до Ісуса Христа. Знаєте, як говорив пророк Осія, каже, урідь, каже, новину, урідь новину. І Бог каже, я пройду, каже, і вилю дощу, дощем правду свою. Чуєте? Дощем так багато, так рясно Бог виліє свою правду. А він каже, урідь новину. Тобто треба своє серце роздирати його, ось відтягувати всякі бурини, ось очищатися, просити, Боже, пробач мене, що я так мало тобі дякую. Там написано в небі, ті ангели, архіангели день і ніч не мають спокою, все Бога славять і кажуть, свят, свят Господь Саваоф. А ми так трошки там, слава тобі, Господі, і вже лягли спати, і все. І вже не маємо ми так в душі подякувати Господу. А ми хочемо бути наповнені і переповнені Духа Святого. То нам, улюблені, треба більше і більше дякувати, перебувати в Божій славі і сповнятися Духом Святим. І хай Господь благословить ту церкву на цьому місці, всіх сестер, братів, ось, що ми є тут, служимо Господу, і людей, які слухають Боже Слово, щоб дійсно вони стали новим створінням, знаєте. Як ще Павло казав, щоб, каже, у вас було багато тисяч наставників, каже, а я вас породив через Євангелію. Він турбувався ось про тих віруючих, як батько про дітей, він турбувався. Він Тимофія назвав своїм сином улюбленим по вірі, ось. Тому що Тимофій увірував із уст Павла. І ми, брати і сестри, маємо ще Старатися багато людей привести до пізнання правди. Ось. Щоб, як там ось каже, щоб люди ті новину орали, щоб прийшли, бо каже, час навернутись і пізнати Господа. Час. Ось. Ми тут ще маємо велику милість, що ми йдемо до своїх домів, до хатів поночувати. Ось. А люди зі сходу, які кажуть, ми вже там не маємо де до чого повернутися, улюблені. Ось. Яке велике є горе, улюблені. Ось. А хто втратив рідних, близьких, яке велике горе. Ось ми маємо співчувати і робити добро. Ось. І Павло каже, що ми тут приходимо, щоб набувати нових сил, улюблені, щоб молитися. Ми ще помолимося. Амінь.